Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. В міському управлінні ЖКГ розповіли, як прибирають Тернопіль від снігу. 27 січня вшановуватимуть пам'ять жертв Голокосту. Метеорологи попереджають про хуртовини та ожеледицю в Тернопільській області. Білою ковдрою вкрився Тернопіль цієї ночі. Сніжило і протягом дня, як у місті впоралися з прибиранням, дізнаєтеся із сюжету.
Зима тішить снігом та морозцем. Втім, те, що одним радість, іншим робота. В міському управлінні житлово-комунального господарства запевняють, до снігу були готові, а відтак розпочали з так званого превентивного посипання.
В четвертій годині у нас почався сніг, ми зробили превентивне посипання, практично все місто було засипано сумішю, щоб сніг вже падав прямо в суміш. Однак температура 9, а де вітрові прогони і всі 12-13 градусів, ясно, що надає можливості різко йому танути. Тому якби ефект від цього є, але не такий, як ми би хотіли, щоб зразу перетворилось в воду. Тому сніг падав дуже інтенсивно. І ми на шосту ранку не мали тих чорних доріг, які би ми хотіли би, щоб привикли люди, що зразу все. Але проїзд був нормальний, тролейбуси виїхали, снігу впало не так вже й багато, що була проблема.
Загалом зранку на дорогах обласного центру працювали 14 піскорозкидачів та 9 тротуарних машин. Крім цього, до роботи стали і кілька десятків двірників. Прибирали в місті і протягом дня. До слова, цієї зими вперше об'їзну дорогу Тернополя почали поливати соляним розчином. І така методика дає результати, запевняє Олег Соколовський.
Практично ропа з'їдає сніг моментально. От. В місто ми їх не посилаємо, бо є проблема стьоків і може бути просто-напросто нищення асфальту. А на об'їзній дорозі такої проблеми немає, воно зразу стікає.
Щодо ОСББ та обслуговуючих підприємств, то до декого, зазначають в міському управлінні ЖКГ, були зауваження.
В першу чергу було зауваження – це добирання сміттєвих машин до контейнерних майданчиків. Були проблеми окремі у нас на сонячному масиві, в ті самі ОСББ, тому була муніципальна поліція, всім дали попередження, всі мають інтернети, всі знають, що буде сніг, тому доріжки для людей в першу чергу і заїзди до контейнерних майданчиків мають бути зроблені обов'язково. Це згідно дорожньої карти, ці речі не обговорюються.
Якщо ж говорити про труднощі, то попри те, що комунальники регулярно просять тернополян не залишати машини на узбіччях та в дворах, оскільки це створює перепони для роботи снігоочисної техніки, дослухаються не всі.
Люди кажуть, що нема де там поставити машини, то неправда. Якщо взяти гаражні кооперативи, ми зараз, до речі, прослідкували, маса гаражів пустує, на стоянках є місця, просто треба казати правду, вдома задурно.
А на стоянці треба платити гроші.
Подібну погоду в міському управлінні ЖКГ очікують і на вихідних. В свою чергу в головному управлінні Нацполіції в області попереджають, погодні умови створюють небезпеку на дорогах Тернопільщини. Відтак правоохоронці закликають водіїв та пішоходів бути уважними та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
Вбити, бо єврей. Саме етнічна приналежність стала вироком для знищення нацистами близько 6 мільйонів осіб. В Україні єврейська громада Тернопільщини постраждала чи не найбільше. За час окупації в нашій області винищили майже всіх євреїв. Вже цієї неділі пам'ять жертв Голокосту вшановуватимуть в усьому світі.
Під час Другої світової війни Тернопільщина – одна із перших областей, яка постраждала від окупаційного режиму нацистів. Насамперед загарбники взялися за винищення єврейського населення. Своїх жертв вбивці утримували у гетто.
В Тернополі сформовано від колишнього медуніверситету, де є пам'ятний знак, і вниз до базару, вулиця Острожського, вулиці вже біля базару. Це всі були райони єврейські, тому вони були, скажімо, огорожені і було створено гетто.
Гетто окупанти створювали практично у кожному населеному пункті. Майже всю єврейську громаду Тернопільщини винищили під час масових розстрілів.
Практично в Тернополі євреїв після війни не залишилося. Врятувались тільки ті, хто був в лавах Червоної армії, Радянської армії. В області більше 150 тисяч євреїв було знищено. В Тернополі, от де стоїть наш пам'ятний знак в Петрикові, було знищено 16 тисяч євреїв.
Сьогодні громада області в десятки разів менша, ніж була до війни, і налічує близько 7 сотень євреїв.
Зараз вся громада України, якщо взяти з великими, там, я не можу там гарантувати точні статистичні дані, але десь, може, теж 150 тисяч, більше немає. А до того було більше як 2 мільйона єврейська громада. Більшість наших членів громад виїжджають в Ізраїль, практично вся молодь виїхала в Ізраїль.
За словами Ігоря Банзерука, молодь виїжджає, бо умов для життя тут немає. Тернопільська громада бідкається навіть через суди, не може відстояти своє. Зокрема, йдеться про приміщення колишнього молитовного дому на вулиці Острозького, 9.
Ми просимо вже давно, це приміщення пустує, і нас, на жаль, влада не чує. Єдина громада в Тернополі в якій ще досі нічого не повернули, приміщення єврейської власності, і єдина обласна громада в Україні, яка не має ні молитовного будинку свого, ні синагоги ми не маємо.
Для своїх молитов приміщення наразі орендують. Загиблих вшановують біля пам'ятного знака, який встановили на місці розстрілів у селі Петрикові. Власне, цієї неділі тернопільські євреї зберуться там, адже 27 січня щорічно у всьому світі вшановують пам'ять жертв Голокосту.
Слизька дорога нерідко стає причиною дорожньо-транспортних пригод. Для багатьох водіїв ожеледиця перетворюється у справжнє випробування. Як приборкати зимову стихію і не потрапити в аварійну ситуацію? Секрети екстремального водіння дізнавалася і випробовувала наша Мар'яна Феник.
Не боятися їздити по слизькій дорозі, більше того, навіть отримувати задоволення від такого кермування можна, але цього треба вчитися. Інструктор з екстремального водіння Михайло Шмигельський запевняє, щоб вміти контролювати свій автомобіль, чи то у зимовий період, чи в аварійних ситуаціях, достатньо 5 уроків.
Скептично можна сприймати це, але це дійсно правда. За 5 уроків це є необхідний мінімум рефлексів, щоб далі вчитися самому. Наприклад, обертання – це вищий пілотаж там, на 360 градусів, контролювати автомобіль. Це дійсно реально за 5 уроків. Якщо ви вже це вмієте, то занос контролювати набагато простіше.
Деякі техніки водіння можна опанувати і на першому занятті. Зараз я спробую опанувати керований занос. Серед учнів Михайла Шмигельського працівники патрульної поліції, державної охорони і водії, які просто хочуть їздити впевненіше та майстерніше.
Є вправи на швидкісну техніку руління. Ну, це не вправа, далі я говорю, правильна посадка, це швидше інформація, як правильно сидіти, щоб добре відчувати машину тонко. Щоб не просто бачити очима, але відчувати вестибулярним апаратом. Потім йдуть навики по постановці правильного погляду і точності руління. Коли є точність руління, переходимо до керованого заносу. І коли ми вже вміємо робити екстрені розвороти, розвороти на 360 градусів, це також я навчаю, то тоді ми вже переходимо на загрузку по осях і сторонах. Це на основі знань і навиків з автоспорту, коли ви можете проїжджати без свисту резини там, де інші їдуть зі свистом резини і думають, що швидше неможливо.
Навички потрібно відточувати до того етапу, поки вони не стануть рефлексами. Початківці, перш за все, мають навчитися правильно зупиняти свою машину в екстремальних умовах.
Нас навчили, що треба зупинитися, тиснемо гальму, так? Але коли у нас велика швидкість і замало місця для гальмівного шляху, якщо просто зажати гальму, це буде аварія. Треба Вчасно відпустити гальму, об'їхати перешкоду, тоді знову гальмувати. І ми можемо знати, як правильно це зробити, але в конкретній ситуації це не застосувати, якщо в нас немає відповідно рефлексу, відпрацьованого на майданчику.
Водіям без досвіду і необхідних знань експериментувати із екстремальним кермуванням не варто. Ви можете наражати на небезпеку не лише себе, але й інших учасників дорожнього руху.
У 2018-му у нашому місті з'явились соціальні контейнери для вживаних речей. Непотрібний вам одяг, взуття, текстиль та іграшки можуть знайти інших власників. Чи багато тернополян діляться своїми речами та наскільки у цьому є потреба, дізнаєтеся далі. Проект «Контейнери для благодійності» у 2017-му став одним із переможців громадського бюджету. У різних мікрорайонах Тернополя встановили 8 боксів для збору вживаних речей. До прикладу, такі є на вулиці Острозького. Охочі можуть приносити туди постільну білизну, одяг, взуття та навіть іграшки.
Ми раз в тиждень одяг збираємо машиною, провозимо все сюди на Острозького 32. Тут волонтери розсортовують і роздають пенсіонерам, сиротам, малозабезпеченим, ну фактично будь-яким громадянам, які приходять, звертаються.
Такий контейнер вміщує близько 200-300 кілограмів речей.
Від початку розміщення контейнерів постійно одягу є в рази більше, чим їх забирають потребуючі, тому, на щастя, ніхто не залишається без речей, з якими вони приходять. Тобто тернополяни, гості міста гарно відгукнулися на цю ініціативу, постійно його наповнюють одягом, взуттям, тобто його є достатньо.
Окрім людей, які приносять сюди речі, щоб допомогти іншим, є й такі, які не нехтують можливістю чи то нажитися на благодійності, чи просто нашкодити.
Вночі навіть було, що прийшли там з такими кусачками, перекусили замки, викрили там собі цього одягу, сумку і пішли. Ну, ми тут звернулися в правоохоронні органи, йде розслідування. Тобто, ну, тут не так питання в цьому одягу, бо ми його безкоштовно роздаємо. Тут більше питання в збереженості цих боксів.
Щодо тих, хто має бажання віддати свої речі потребуючим в такий спосіб, Ігор Костюк наголошує, є й те, чого в контейнер кидати не варто. Зокрема, одяг, який вже справді в поганому стані, взуття без пари, а також текстильні відходи чи ізоляційні матеріали.
Як бачите, досить все адекватно, акуратно, тому за це варто подякувати нашим мешканцям, які гарно відгукнулися до цієї ініціативи.
Хуртовини, ожеледицю та сніг на території Тернопільської області прогнозує гідрометеоцентр. Все ж таки погодні умови протримаються недовго. Коли ж очікувати потепління, дивіться у сюжеті.
Синоптики закликають водіїв бути уважними, адже в найближчі дні на дорогах області утворюватиметься ожеледиця. Рівень небезпеки жовтий. Саме цей ступінь оголошують за таких умов, розповідають в гідрометеоцентрі.
Практично щодня, починаючи з сьогоднішньої доби, ми очікуємо сніг інтенсивністю від невеликого до помірного. 27 січня вночі місцями значний сніг. На дорогах зберігатиметься ожеледиця, поривчастий вітер, слабка хуртовина і незначне коливання температурних показників.
За прогнозами синоптиків, погані погодні умови збережуться на вихідні та на початок наступного тижня.
26-27 січня нічні температури ще зберігатимуться на таких достатньо низьких значеннях в межах від 7 до 12 градусів морозу. Денні температури становитимуть від 1 до 6 градусів нижче нуля.
Метеорологи обіцяють, що наступний тиждень буде дещо теплішим. Та разом з підвищенням температурних показників прийдуть опади у вигляді мокрого снігу та дощу.
Ми очікуємо, що до нас підійде тепле повітря, тому температурні показники зростуть, звичайно, 28 січня, 29 і 30 січня. Нічні температури будуть в межах від 1 до 6 градусів морозу, денні будуть близькими до нуля.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.